Доброго дня, LikaTaro. Сьогодні ми подивимося з вами, яка несподіванка вас очікує саме сьогодні. Що трапиться сьогодні для вас несподіваного? І що чекає? Що трапиться сьогодні? Е, випадають карти. Тут буде декілька, можливо, дві-три інтерпретації. Кожен приймає для себе, кому підходить, кому не підходить, проходимо мимо. І так, випала карта хвороба, хрест і розходи. Це означає, що, можливо, хтось з вас перебував в важкому стані, можливо, лікувався, витратив багато грошей на це все, але по харті, по карті хрест означає, що йде зцілення, йде покращення, йде очищення, оновлення і перспектива оздоровитися є. Якою ж буде порада для вас на сьогодні від карт? Вам випадає відьма, випадає вода і тупік. Це означає, що, можливо, з вирішенням своєї проблеми ви загнані були в тупік, не знали, як вирішити її. Але цьому є пояснення, тому що тут були задіяні темні сили, хтось вам, над вами магічив. Але вам, знаєте, от вас все відлітає, тому що, дивіться, ви очищаєтеся водою і водяною енергією, ви очищаєтесь і ви не впускаєте цей весь негатив. Та людина, яка хотіла вас загнати в тупік, яка хотіла, щоб ви не могли вирішити цю ситуацію, вона... в неї нічого не виходить, тому що все відлітає від вас. Все від вас відлітає. І що Всесвіт вам скаже на сьогодні? Дивіться, у вас хотіли вкрасти ваше е, здоров'я, у вас хотіли вкрасти ваш фінансовий поток, благополуччя, силу вашу, але за рахунок того, що та людина якби не проявляла ініціативу в вашу сторону, щоб вас вдарити як сильніше енергетично, у неї нічого не вийшло, тому що, показую вам, вас захищає ваш рід, вас захищає і очищає ваш рід. Розумієте? Ніякого, ніякого кошмару, тобто на сьогодні у вас іде очищення, захист роду, безпека від роду. Прислухайтеся, можливо, до своєї інтуїції, можливо, вам рід ще сьогодні щось підкаже, можливо, десь побачите якісь знаки. Але весь негатив на сьогодні